Про стан Одеського художнього музею наукова співробітниця Ненсі Калашнікова у своїх екскурсіях не розповідає. Утім, варто лише запитати, як за останні 1,5 роки змінився музей, одразу веде в 14-й виставковий зал. Це був справжній біль для музейників. Протікала стеля і вода нівечила твори мистецтва. Тепер це все в минулому.
Прекрасное освещение.
Чудове освітлення.
Обратите внимание на, естественно, на стены.
Зверніть увагу на стіни.
То есть все изменилось в лучшую сторону.
Все змінилось на краще.
На початку 2018 року конкурс на посаду директора Одеського художнього музею виграв художник Олександр Ройтбурд. За процедурою, згідно з законом про культуру, його кандидатуру одразу мали б затвердити депутати обласної ради. Не підтримати могли б лише тоді, якби кандидат надав неправдиві відомості, був судимим або якщо під час голосування сталися порушення. Нічого подібного доведено не було, та депутати його не підтримали.
Вони зобов'язані були мене затвердити автоматично. Вони не затверджували мене, бо я їм не подобаюся. Вони мені не подобаються. Це ж не є суб'єктом, об'єктом регуляції законами України, хто кому має подобатися. Є процедура. І з точки зору процедури я є легітимним директором.
Юридичну процедуру завершив тодішній голова Одеської облдержадміністрації Максим Степанов, який підписав контракт з художником. Роман Сенник – один з депутатів, які виступають проти такого рішення. На початку вересня він разом з іншими 50 депутатами голосував за звільнення Ройтбурда. У нього чимало претензій до директора музею.
Були організовані концерти, які, м'яко кажучи, ну, не відповідають рівню Одеського художнього музею. Справа в тому, що це класичний музей. А коли там виступають майже голі хлопці і співають пісні з нецензурною лексикою, ну, нам здається, що це не зовсім це місце, де це має відбуватися.
Очевидно, Роман Сенник мав на увазі виступ гурту «Хамерман знищує віруси».
Искусство! Да здравствует музей!
Творчість Олександра Ройтбурда для малознайомих з мистецтвом українців може видаватися скандальною. Відомий у світі художник на своїх картинах зображує оголені людські тіла, геніталії. За це переважно у проросійських ЗМІ його називають порнографічним художником. Проте він один із найуспішніших та найвідоміших на Заході сучасних художників України. Для прихильників опозиційного блоку в Одесі він є неугодним ще й тому, що публічно підтримував Євромайдан, а трагічні події в Одесі 2 травня 2014 року називав днем, що врятував країну.
Це не може бути причиною, це є в тому числі частиною причин, однією з причин, чому ми виступаємо проти нього. Тому що якщо ти політик, то йди займайся політикою.
Втім, саме після тих подій масові сепаратистські і проросійські виступи в Одесі припинились. Тепер одесити виходять на мітинг в підтримку директора художнього музею.
Кількість небайдужих здивувала та приємно вразила організаторку заходу, журналістку Анну Філімонову. Також вона авторка петиції до президента з проханням поновити Ройтбурда на посаді директора.
Это жутко несправедливо, и невозможно на это по-другому отреагировать, потому что есть факты, и они говорят о том, что музей стал востребованной локацией, в музее стало больше посетителей, в музее начали ремонтировать залы, там больше не течет крыша на картины.
Це страшенно несправедливо і не можна на це не реагувати. Є факти, і вони кажуть, що музей став локацією популярною. Музей стали більше відвідувати, не тече дах. Є багато показників, з якими важко сперечатись.
То есть есть какие-то объективные показатели, с которыми, как мне кажется, достаточно сложно спорить.
Коли опоненти намагаються перевести все в площину своїх власних інтересів чи особистого ставлення до Ройтбурда, чи до його картин, це абсурд, це не може бути критерієм.
И когда оппоненты пытаются перевести это в плоскость своих каких-то личных интересов или личного отношения к Саше Ройтбурду, или личное отношение к его картинам, это вообще абсурдно.
Ройтбурд, як і раніше, щодня приходить на роботу в музей. Наказу про його звільнення ще немає, а лише після наказу він зможе почати процедуру оскарження звільнення в суді. Таку позицію підтримують і одесити. Вони вважають рішення депутатів політичним піаром.
Не знаю, кому он
Не знаю, кому він перейшов дорогу і з якою політичною ціллю його прибирають, але музей при цьому директорові ожив і відродився.
возродился.
Музеи бедные.
Музеї бідні, в держави грошей мало, в містах теж. І якщо людина може притягнути гроші зі сторони, щоб цей музей ожив, розвивався і процвітав, тоді він на своєму місці.
Процветал, так человек на своем месте. Пускай.
Нехай це питання вирішують працівники мистецтва, депутати далекі від культури. Мені здається, це рішення невірне.
За півтора роки роботи Ройтбурда дохід музею зріс удвічі та складає майже 2 мільйони гривень. А завдяки започаткованій ним традиції меценатської підтримки музей отримав додатково ще понад 3 мільйони гривень. Вони пішли на реставрацію картин, купівлю музейного скла та ремонт залів. У результаті люди нарешті почали ходити в музей. Його відвідуваність зростає, а новаторська діяльність Ройтбурда зробила цей заклад одним з небагатьох сучасних культурних просторів в Україні і точно єдиним у південній частині держави. Візій, як зробити музей сучасним і цікавим для глядача, ще чимало. І за наступні 3 роки, відведені контрактом, Олександр Ройтбурд планує їх втілити.